А давайте відкриваємо двері і ми заходимо. Режимний шабун без задних результатів. Ні, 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 ми по закону не про команду. Команди, то буде вже особа з Ми з народом, з народом все. Мужики із адміністрації. Мужики, ви захищаєте мої права. Мужиків з адміністрації. Самі приїдете на них. Врешті того мужика з адміністрації, який дав незаконну вказівку за думку витягуєш там і вішає ім'я на пам'ятнику. Якщо він після революції гідності дає ще такі накази, Зараз контейнер піджив, а, ти ні? Так, а ні. ні, то йдеш Пишеш, пишеш рапорт і йдеш бояй. Якщо не здатний виконувати закон сам. Вот это тобі мужик. Розумієш? ты якщо так, по мужицьки по пацанськи Я не знаю, меня запросили это А, шо, а что осталось? Что, козла я, представляет, я то вы не что не тут уже заходите? надо и заходить, и потому что осталось 3 минуты. Комиссия ОБСЕ подъедет. Сейчас ОБСЕ придет и мы все разом зайдем. Сейчас ОБСЕ бегите, и мы все зайдем. Мы хотим зайти, это наша закона. Пропустите, пожалуйста, добро

Пацаны, а вы ви делать? Пацаны, вы сейчас стороны, а что вы тут делаете? Забудьте, З такою підготовкою идите в огонь, воюете з врагами нашими. Это завершат, если вы правоукуровец. Что? Ты депутат.